В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні третє вересня. Саме з цим днем пов'язані імена таких знаних українців, як історик, професор і перший ректор Київського університету Михайло Максимович, математик і педагог Олександр Ястряб та київський письменник-дисидент Віктор Некрасов. А ще сьогодні Міжнародний день боротьби із самотністю. І про вагомі події останнього часу коротко. Терористи припинили системний обстріл позицій сил АТО. Президент України Петро Порошенко звинуватив Росію у причетності до сутичок біля Верховної Ради тридцять першого серпня. Після побоїща біля парламенту лікування проходять сто тридцять вісім осіб. На два місяці заарештовані без права викупу шістнадцять учасників бійки біля Верховної Ради. Сьогодні Київ затягнуло ядучим димом. Спеціалісти шукають причину ситуації. Китай скоротить свою армію на триста тисяч бійців, а Папа Римський дозволить католицьким священикам прощати гріх аборту. Вже п'ятого вересня в Україні стартують чергові місцеві вибори. У зв'язку з цим Житомирська О Д Т Р К просить обласні партійні організації та інших учасників цих виборів невідкладно укласти з ними офіційні угоди на передвиборчу агітацію в ефірі обласного телебачення, обласного радіо та еф ем-радіостанції «Житомирська хвиля». Лічені тижні залишаються до настання холодів. Житомир продовжує підготовку до зими, проте грошей бракує. Лише на утеплення підвалів і горищ потрібен мільйон гривень. Галина Ковальчук з подробицями.
Сьогодні в керівників міста до багатьох комунальників є питання з приводу підготовки до опалювального сезону. Тому з двадцять першого вересня в Житомирі будуть перевіряти готовність та роботу ЖЕКів. Крім того, в деяких підвалах багатоповерхівок утеплення застаріло або ж зовсім відсутнє.
Утепление в большинстве подвалов есть, но срок службы этого утеплителя давным-давно истек. То есть мы сталкиваемся с ситуацией, когда Фактически трубы изолированными, изолированы старой минватой. Этой минвате уже много-много лет, и свои функции она практически не выполняет.
Сергій Сухомлин наказав комунальникам за кілька днів підготувати та подати звіт стосовно стану утеплюючих матеріалів в підвалах та на горищах багатоповерхівок.
По каждому ЖЭКу в течение нескольких дней подготовить информацию по необходимой сумме для финансирования, для того, чтобы мы при подготовке и рассмотрении бюджета в части э, формирования резервного фонда по подготовке к зиме заложили сразу сумму, и эти работы, ну, в, эту, в этой сумме предусмотреть работы по утеплению подвалов и э, коммуникации по подвалам и по чердакам.
Також Сергій Сухомлин зазначив, якщо вчасно зробити утеплення підвалів та горищ, це дасть можливість багатьом житомирянам не мерзнути взимку. В середньому на утеплення мереж одного будинку потрібно близько тисячі гривень. А для того, щоб утеплити всі будинки, які стоять на балансі, треба один мільйон гривень.
Триває наш телепроект «Мальовнича батьківщина», отож пропонуємо вам черговий фрагмент. Житомир, вулиця Київська, дев'яносто шість. Ще один оазис рукотворної краси, любовно створеної вмілими руками, талантом і завзяттям місцевих жителів заодно з працівниками ЖЕКу. Оригінальні плетені тини, дивовижні загадкові птиці та інша екзотика мимоволі переносить вас в інший вимір, в історичну минувшину. Але на цьому мешканці цього будинку не зупиняються. І ще про події у нашому краї. Житомирський міськвиконком заборонив продавати алкоголь військовим. Вранці п'ятого вересня в Житомирі пройдуть хресний хід і богослужіння з нагоди тисячоріччя Успіння Великого князя Київського Володимира та ікони Божої Матері Подільської. У суботу в Коростені пройде День льону. сьомого вересня в обласному муздрамтеатрі пройде концерт пам'яті співака Кузьми Скрябіна. дванадцятого вересня з нагоди Дня Житомира в місті відбудеться битва за Житомир. А місто Коростень запрошує дванадцятого вересня на міжнародний фестиваль дерунів.
І наостанок цитата цього першого осіннього тижня. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Поет Володимир Сосюра. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Дякую, що завжди з нами. Бережіть себе та Україну. Побачимось.